Що, друзяки, і обратно Дібрейшо. Так, дивіться. І ще наступних 10 штук. Отаких апаратиків. Поїхали. Дивіться. Номер 22. Браулінг. Дуже цікава така. Цікава апаратура. Тут іде дерево, а тут іде такий світлий метал. Мені дуже подобається дизайн такий, дуже зручний. Ось під палець. Так, потім з моїх улюблених, друзі. З моїх улюблених, який мені теж сподобався. Я вам показував в прошлому відео, який мені сподобався той, і оцей мені апаратик. Дуже це одинакова фірма. Тут ось є дерев'яна накладочка і, по-моєму, епоксидна ця смола. Дуже такий цікавий апаратик. Оце з таким украшенням, тімлякси, чи як воно там називається, такі помаранчеві вставочки. Ціна теж цього апарата 500 гривень, так як того, що мені сподобався. Так, це у нас номер 23. 23. Потім такий ось апаратик, дивіться, як в руці. Гарно сидить в руці. Так, це масло у нас, друзі, щоб ви розуміли. Номер 24. Оця така тема, як наждачка шершава кліпса. Все, дивіться, який апаратик цікавесенький, викидушечка. Номер 24. Потім оцей цікавий теж. Такий мій, з моїх боксер, з моїх улюблених таких моделіків, що мені подобається, моделіків. Я вже з цими ножами заговорився. Зняти на 31 зразу в один день. Ну, цікавий у нього такий, звісно, дизайн. Це в нас і зручно сидить в руці 25 номер. Так, їдемо далі. Отакий. Класика, 400 гривень, 26. Номер 26. Тоже дуже класно вони сидять в руці. Це такі провірені. Ось з пасками, з паракордом, чи як воно називається. Теж дуже зручні модельки. Це такі самі знамениті. 400 гривень ціна їхня. 27 номер. Потім їдемо далі. Такий коричневий під дерево. Це в нас 28-й, теж кліпса. Отакий є, іде шнурочок. Потім, ось цікаво, теж з накладочкою металевою, теж цікава моделька. Номер 29. Це ціни на них, друзі, щоб ви розуміли, ціни на них 400, на такі моделі 400 гривень. Так, заканчуємо вже відео. Номер 30. Отакий цікавий з накладочкою на подарунок. Дуже, дуже чудовий апарат, я вважаю. Так, номер 30. І, друзі, завершуємо оцим апаратиком. Отут, друзі, спіртом цим стирали спіртом, то це буде по акції 350 гривень. Кого цікаво.